Свіже повітря – запорука здоров'я та повноцінного розвитку дитини. Саме тому малюкові особливо потрібні прогулянки. Але що робити, коли дитина перехворіла? Як організувати прогулянку в період застуди? Як відпочити без ризику для здоров'я? Які ж правила прогулянки в період застуди з дітьми? Для прогулянок з дітьми підійдуть не тільки теплі літні дні, але й неприємне міжсезоння. Головне – озброїтися необхідними знаннями та зручним одягом, а далі все залежить від ваших улюблених місць прогулянки та виду активності. Як правильно одягнути дитину на прогулянку? Дитячий обмін речовин швидший, аніж дорослих, тому малюки виробляють більше тепла. Найчастіше дитина застуджується через надлишок одягу, який призводить до надмірної пітливості. Дитячий одяг для ігор на свіжому повітрі повинен бути багатофункціональним. Малеча виходить у двір для активності, тож забезпечте їй свободу рухів. Найкращий варіант – це куртка на мембранній основі. Пори мембрани ефективно захищають від проникнення вологи та чудово пропускають випаровування назовні. Так ваша дитина зможе бігати, стрибати і без проблем піднятися з землі в разі падіння. Яке ж взуття підібрати дитині для прогулянки? Важливо підібрати зручне взуття, яке не буде перетискати ноги та не спадатиме через неправильно підібраний розмір. Яскраві гумаки на дощові дні або стильні напівчобітки на прохолодну погоду – саме те, що потрібно на осінь. Підошва взуття для дітей повинна бути в міру гнучка та герметична. Не взувайте дитину в те, що почало розклеюватися, оскільки так всередину може потрапити волога, яка стане причиною переохолодження та розвитку хвороби. Окремий момент є теплий шарф, зав'язаний поверх носа і рота дитини. Таке бажання захистити дитину тільки підвищує ризик виникнення застуди. Адже через активний відпочинок та пришвидшене дихання на поверхні шарфа утворюється конденсат, який стане розсадником бактерій. Як організувати прогулянку після застуди? Осінь – сезон, коли підвищується ймовірність зараження, тому прогулянки слід планувати ретельніше. Якщо дитина перехворіла лише недавно, досі кашляє або відчуває слабкість в тілі, не варто змушувати виходити її на прогулянку. Також від ідеї з іграми на дворі краще відмовитися, якщо стовпчик термометра показує позначку мінус п'ять градусів, а також при зливі та сильному вітрі. Якщо гострий перехід хвороби позаду, дитина йде на поправку, Температури немає, відновився апетит, перебування на свіжому повітрі піде на користь. Якщо дитина ще кашляє, але за всіма іншими параметрами почувається добре, прогулянки допоможуть перейти сухому кашлю в вологий, а вологому закінчитися. Тривалість прогулянки залежить від самопочуття та настрою дитини. Якщо в якийсь момент малюк став скаржитися на спрагу, переконайтеся, що йому комфортно, адже часто нестача вологи є ознакою перегрівання тіла. Якщо щічки дитини різко втратили колір, а ніс став льодяним, це сигнал, що пора завершувати прогулянку. Швидше за все, в цей момент ваш малюк відчуває холод, але ще не зізнається про це, оскільки його увага перемкнута на ігри. Тож, дотримуючись цих правил, ваші прогулянки, незважаючи на будь-яку погоду, будуть приємними та стануть запорукою здоров'я. Дякую за увагу!